Історія рідного міста – це не лише сторінки з підручників. Це живе коріння, що проростає крізь сучасність. Вона у старовинних будівлях, у вимощених вулицях, у спогадах, які передають із покоління в покоління. Саме з таким меседжем 16 травня напередодні Всесвітнього дня музеїв у Прилуках відбулася вже традиційна акція «Ніч у музеї». Цьогоріч працівники Прилуцького краєзнавчого музею відійшли від класичного формату і запросили гостей на незвичну вечірню екскурсію «Просто неба». Тематична прогулянка під назвою «Непроста історія» стала своєрідною мандрівкою в часі, де кожна локація відкривала новий пласт минулого Прилук.
Сьогодні ми вибрали декілька локацій. Символічно це Володимир Мономах, тому що 19 травня у нього роковини по смерті. Далі ми рухаємося нашими найяскравішими локаціями. Це Іосафівська площа, Соборна площа, Центральна площа. Екскурсія буде супроводжуватися інтерактивними, скажімо, такими завданнями. Буде наше сходження на дзвіницю. Ось по завершенню на всіх чекатиме вечірній вальс. Ось ми, скажімо так, перемайнемо в часі на бал до Закревських, де Шевченко познайомився з Ганною Закревською. Тому маємо надію, що наша аудиторія отримає позитивні емоції, нові враження, нові знання.
Тетяна Зоць говорить, сьогодні саме музей покликаний бути тією ланкою, що з'єднує людину з історією її міста.
Все добре. Я так хвилювалася, що взагалі люди. Гасло музеїв цього року – майбутнє музеїв у тих спільнотах, які розвиваються, які йдуть вперед. Але спільнота має розвиватися саме за рахунок також ось таких заходів, таких установ, як музеї. Ми маємо жити в одне з одним, скажімо, місто і музей у такому синтезі і доповнювати одне одного, навчати, стимулювати до нових знань, до нових пізнань, роздумів, аби люди вміли аналізувати і шукати щось нове.
Екскурсію директорка музею провела у співпраці з істориком та дослідником Володимиром Пилипенком. Разом вони відтворили атмосферу древніх Прилук від перших згадок до драматичних подій минулих століть.
Сьогодні ми гуляємо від пам'ятника Мономаха в сторону центра, якби тривалість, протяжність невелика, але буде багато активностей. Я знаю, що музей приготував багато активностей, і це пов'язано із порівняннями старих будівель із сучасним їх станом, і багато цікавого, щоб не лише слухати нас, нашу розмову, а й самим якось подивитися, долучитися до цього, бо екскурсія – це не лише розповідь про щось, екскурсія, вона класна тоді, коли вона інтерактивна, тоді, коли ми комунікуємо із нашими Слухачами, коли ми можемо прям живу розмову вести, тоді це краще. Пробуємо зробити екскурсію для містян по центру міста, по тим місцям, які всі багато разів бачили, але ми постараємось показати їх зовсім з іншого боку, показати щось цікаве, порівняти, ввести це в ширший контекст. Я впевнений, у нас вийде.
Під час екскурсії учасники підіймалися на дзвіницю Спасо-Преображенського собору, звідки відкривалася панорама вечірніх Прилук. З висоти місто здавалося спокійним, та в розповідях екскурсоводів оживали століття. Кожна зупинка маршруту була пов'язана з важливими подіями або будівлями та монументами, які й досі зберігають пам'ять про минуле. Ця мандрівка дала змогу по-новому подивитися на знайомі вулиці через призму історії.
Залюбки тут і, як завжди, на високому рівні. Завжди прекрасно, коли історією місцевою, нашою краєзнавством цікавляться люди, і це прекрасно.
Краєзнавчий музей традиційно дивує наших містян, організовуючи такі цікаві заходи. От сьогодні зустріч з Володимиром Пилипенком. Я часто слухаю його передачі по радіо і зацікавилась, думаю, прийду, подивлюся, як він виглядає, що цікавого буде. І такий гарний тандем з Тетяною Миколаївною, вони молодці. Підвищують рівень ерудиції наших громадян. Цікаві завдання, які поглиблюють наші знання про наше місто, про нашу історію, яку ми завжди повинні пам'ятати.